Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо наручний годинник Esteem із класичної колекції японського бренду ORIENT. Сріблястий циферблат з ефектом сонячних променів. По краю розміщені накладені годинні індекси золотистого кольору. Між ними є хвилинна шкала у вигляді чорних міток. Зліва розташоване кругле віконце Open Heart. Знизу напис Water Resistant. Зверху розміщені логотип ORIENT і напис Automatic. Забезпечує роботу цього годинника механічний японський калібр F6T22 з автоматичним заводом. Є можливість завести вручну. Запас ходу складає 40 годин. В механізмі 22 камені, 21 600 напівколивань на годину. Точність ходу плюс 25 мінус 15 секунд на добу. Циферблат захищає мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі з золотистим покриттям. Діаметр 41 мм. Відстань від вушка до вушка 47 мм. Товщина 11,8 мм. Комплектується модель чорним ремінцем із натуральної шкіри. Його ширина біля основи 22 мм. Застібка стандартна, із сталі. Задня кришка прозора, крізь неї видно механізм годинника. По краю вказані характеристики. Кришка загвинчується. Подивимося, як годинник сидить на моїй руці. Обхват зап'ястя 16 см. Ціна 270 євро. Можете завітати на примірку до нашого магазину або подивитися на сайті. Посилання в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!